Збройні сили України зроблять з другою лінією оборони В С Р Ф в Глушковському районі? Коли коротко, як казав Льова Задов, то що Содома сделала з Гоморой в неприродний спосіб. Ось карта намірів, карт, карта атак мостів через Сейм. Ось прив'язку до місцевості першої атаки Збройних сил України мосту через Сейм в Глушково. Що на це все можна сказати? Йдеться за рішуче знищення другої полоси оборони. Ясно, що це лише намір, але початки цього наміру очевидні. Що З С У отримують? Вони отримують ширший базис для своїх дій, вони отримують полосу вздовж кордону, буферну зону, вони отримують можливість діяти артилерію і вони утруднять операції противника по ліквідації українського плацдарму, тому що плацдарм витягнутий вздовж кордону — це одне з широким базисом, а плацдарм заглиблений, отакий от, і ще на уступі кордону, це геть інше. Поки що ви бачите, що є дуже хороші перспективи. А на випадок поширення, по-перше, вони тут прикриті Сеймом, ви розумієте, якщо зруйнувати тут переправи, хоч би в Глушково, то вже рух подальший на Рильськ, на північний захід буде забезпечений з лівого флангу, з лівого крила, треба казати українською, не фланга. Хоча мене така українізація флангів і не дуже влаштовує. Взагалі намір є. От тепер важить, наскільки рішуче, наскільки послідовно і якими ресурсами Збройні Сили України зможуть це все реалізувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.